Ой, набрид вже цей 2024 рік. Коли там вже 2025? Він зателефонував рано вранці. Плакав, освічувався у коханні. Я мовчала. Мовчала і згадувала, де ж я так учора напилася? І хто це взагалі мені дзвонить? От стоїш і дивишся, як смажать м'ясо на грилі. Це ж повний рот слини. А у вегетаріанців, мабуть, так само, коли поруч газон косять. Ой, Вітька, а ти знаєш, що при нагріванні тіло завжди розширюється? А, знаю, Ірцю. І що з цього? А те, що я не товста, я просто гаряча. Ой, треба було вдягнути гумові рукавиці, подумав електрик. Але він уже летів за вітром разом із насінням кульбаби. Ха, а як у тебе машина заводиться у мінус 15? А, та я не знаю, вона не відкривається. Одна білка випадково спробувала пиво і зрозуміла, навіщо вона все життя збирала горішки. Чоловік прокидається після жорсткої п'янки. Дивиться, білизна випрана, попрасована, на стільчик повішена, на столі стоїть сніданок і пляшка пива? Дружина пішла на роботу і не сказала ні слова, а без істерики? Він до сина: сину, а що вчора було? Ой, тату, та ти прийшов у другій ночі, до дідька п'яний, впав на ліжко, а коли мама спробувала тебе роздягнути, ти сказав: відвали, дурепа, я одружений. В Україні красиву дівчину називають гарна дівчина, а надто красиву – перегарна. А діду, а то правда, що у вас від орків кулемети заховані? Ой, то ти що? То ворог наговорює. А правда, що у вас танк у сіні стоїть? <laughs> Ха-ха-ха. Ой, та ні, то все кляті москалі. А дідусю, а то правда, що в криниці у вас підводний човен? Ну, чого нема, того нема.